І так, добрий день, мої дорогі люди. Сьогодні в нас п'ятниця і в нас пісний обід. В нас на пісний обід в меню зупа овочева, рис з морепродуктами. Ми вже що приготували? Ми вже набрали в баняк води, кинули туди салеру і кидаємо, і нарізали дрібно картоплю і моркву. І кидаємо сюди. І хай вони варяться. Накриваємо кришкою і хай воно вариться. Як тільки воно чуть-чуть провариться, ми будемо додавати решту наших овочів. Які овочі нам потрібно? Ми приготували собі вже, як воно називається, петрушку, цибулю зелену. Приготували собі перець, приготували собі капусту і приготували собі цвітну капусту. Зараз то все помиємо і дрібненько наріжемо. Так, ми собі готуємо слідуючі інгредієнти до нашого, це все помито, до нашого, до нашої зупи. Наріжемо тоненько і дрібненько капусту. Багато не беремо. У нас є трьохлітровий баняк. Нам вистачає трьох, але ми трьохлітрового баняка зупи на сім персон. Ми його, і ще навіть трошки лишається, то хто хоче, той доїдає увечері. Нарізаємо капусту, нарізаємо перчик половину. Нарізаємо все дрібно. Будемо робити під італійські мінестрони. Це я не люблю їсти, тому я його забираю. Окей. І це також. Нарізаємо все кубиками.
Окей. Нарізаємо і беремо, дивимося до цвітної капусти. Для запаху даємо цибульку зелену, роздрібнюємо цвітну капусту, щоб вона також у нас була дрібненька. І оце все, що ми нарізали, відразу кидаємо в баняк. Хай воно вариться. Отак. Ось це ми все приготовили до нашої зупи. Цих два, дві великі суцвіття цвітної капусти ми не розрізали. Чому? Я їх кину варити разом з цим всім. І потім витягну і зроблю ще салат. Або овочеве рагу, побачу. Так, наша капуста вже кипить. Наша капуста, наша зупа вже кипить. Ми робимо менший вогонь і кидаємо все те, що ми приготували. А щоб нам легше було кидати, кинемо перше тих дві великих капустини. І все решту, все решту кидаємо. Сюди можна кинути кабачки. Ми кинемо сюди ще морожений горошок. І все кинемо разом. Ставимо, хай вариться. Окей. І відразу кидаємо морожений горошок, не чекаємо ні на що. Дві столові ложки горошку ми кинули. Кидала руками. Окей. То я морозилку добре не закрила, вона у мене так шумить, пищить. Оце я заморозила отакі маленькі наші з нашого городу помідори. Сьогодні я їх також кину до зупи. Але перше, як буду кидати, я їх проблендерую і трошки посмажу з цибулькою. Зараз хай вони мені тут розморожуються. Наша зупа майже вже вся готова. О, і наш, і наш, і наша, наша цвітна капуста також. Ми її витягаємо. І другу частину ми дві зробили. Пам'ятаєте, я сказала, що я кладу. Вони готові.
Так, хай ще наша зупа вариться, переставимо їм на маленький вогонь, а сюди поставимо варити рис. Переставляємо. Ми набрали дві склянки рису, це двісті грам, чотириста грам рису. І зараз ми його промиваємо. Як промиваємо, ви знаєте. Починаємо промивати рис. Чи я добре включила? Наші шпіначі повинні варитися довго. Тут ми зробили вже все. Рис ми поставили варити і робимо до рису овочеве пюре. Овочеву, овочева, овочеву таку, щось з овочів. Таке рагу. І так, до овочевого рагу нам потрібно. Ми взяли баклажан, розрізали його, по-перше, від, відрізали хвостик. Відрізали хвостик і відрізали оцей, оцю штучку. Тепер, що ми зробили, розрізали його навпіл. Розрізали. Він у нас гарний, чистенький, без насіння. Це кладемо сюди. І нарізаємо його. Я отак зберу трошки того. Можна не викидати шкірку. Ну, її трошки багато, і дідусь не має зубів, то він буде говорити, що на що мені та шкірка, тому я зрізаю. І нарізаю його такими вже більшими кусочками. Отакими. Угу. Нарізали. Так само нарізаємо більшими кусочками і, і відразу о, нарізали. Навіть трошки менше. Отак. Дідусь іде, чую. Щось на... О, приніс мою куртку, дякую тобі. От нарізаємо. До нашої цибульки ми додали муки. І зараз додаємо баклажани разом з перцем. Шпіначі киплять, ми їх зараз заберемо, вони вже зварилися. І також дамо сюди до нашої, до нашого рагу. Поки нас там все вариться, я приготую салат з зеленої цибульки, з редиски, з огірків. І дамо, може, одну помідорку. І багато дамо моркви. І дамо також петрушки. До наших, до нашого рагу ми додали шпіначі і додали нашу цвітну капусту. Додали морожені помідори. І зараз додамо трошечки, додамо Соєвого соусу. Наше овочеве рагу також готове. Сюди в кінці ми до нього додали соєвого соусу, дві чайні ложечки і додали трошечки соку лимона. А я забула сказати, посолили, дали орігано, дали базиліку сухого, потерли чесни, трошки чесничку, один зубчик, не солили і не дали перцю. Не солили, тому що дали соєвого соусу, а перчик додамо в кінці самому, коли будемо давати на стіл. Коли я вибрала помідори від заправки, от шкірочку, то я її не викидаю. Зараз сюди від зупи наливаю водички, багато ні, трошки, промішую то все. Окей, сюди наливаю бульйону самого, самого, самої зупи. Промішую то і стіджуючи його, виливаю сюди назад. Ясно? І все то, весь той смак помідоровий, який там ще залишився, йде в нашу. Ми вилили, вилили до помідорів, от сюди вилили, і отако протираємо. Протерли, щоб наша та шкірочка не лишилася тут. Це зібрали, а це все викинули. Наша зупа готова. Ми пробуємо, що їй бракує. Їй бракує солі. Додаємо чайну ложку солі, напевне, ну, по смаку. Дивимося, що ще бракує. Ще бракує солі. Ще трошки я додам. Окей, більше не треба. І додаємо якихось спецій. А спецій ми даємо орігано. І в кінці додаємо петрушки. Наріжемо дрібненьку петрушку і додаємо петрушки. Ще можемо натерти трошки чесночку, тому що у нас щось всі зашмаркані. Кажуть, що тут такий вірус тепер ходить. От я, щоб вірус вбити, додаю чесночку. Чесночку додаю також до наших морепродуктів.
І в нас обід готовий. Накриваємо на стіл. Потім будемо мити то все, що тут ми понароблювали. Так, що нам треба? Малесеньку ложечку, щоб витягнути звідси наш чесник. Витягнули. Витягнули і звідси. Окей. Окей. Зупу виключаємо. Накрив, накриваємо сидано заберу. Ще раз попробую, що бракує. Нарізати, ще, ще не виключаю, нарізаю. Так, сьогодні в нас йдуть коци. Молю, молюски, напевно. Вонголи і коци до рису. Супер. Обід у нас готовий. І так, наш весняний салат готовий. До нього ми додали зеленої цибульки, петрушки, е, що ще додали? Огірків, редиски, одну помідору, бальзамічного оцту, е, олії і трошки лимона додаю. Сіль, перець за смаком. І так, наш обід готовий. На перше в нас овочева зупа. Сьогодні п'ятниця, у нас пісний день. На друге в нас рис з морепродуктами і з оцим рагу овочевим. І до рагу овочевого ми зробили чисто весняний такий салат. Все смачне, бо я як варю, відразу пробую. Я з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, світлого дня, хорошого недільного дня, великодного. Хочу, щоб всі ми були щасливі, спокій, мали спокій на душі і серці. Дякую вам за те, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтеся, що ви кладете мені коментарі. Я вам дуже-дуже щиро від серця дякую. Заходьте на мій канал, підписуйтеся на мій канал, кладіть коментарі. А зараз я говорю вам смачного і до зустрічі!